Звідки передача?
Ми чистимо хрін, будемо готувати наші українські цвіклі. Варимо червоний буряк і хрін мішаємо, додаємо всякі спеції, які там треба. Готуємо це для того, щоб сподобалося нашим солдатам, щоб на Пасху вони мали таку саму їжу, як і ми маємо. Щоб вони згадали про рідний дім.
На даний час до цього були писані писанки нашими людьми із сіл, і звозили і діти в школі, і звідки хочете. Зараз на даний час проходиться процес фарбування. Велика кількість, до 3000, може й більше, є яєць. А після того вони будуть запікатися в печі. Запікаються в печі для того, що вони будуть дуже довго стояти. До 2 неділь точно. Це не є варені яєчка. І робили ми це з чистою душею, з відкритою душею, щоб хлопцям було там як оберегом ці яєчка.
Це вже друга сотня. Дві сотні і збираємося ще так раз сьогодні зробити.
Ми тут коптимо на українську армію ковбаску. От, будь ласка. Це говядина, свинина, 50 на 50, можна сказати. На дровах.
Тонна 350 м'яса. І з цього всього робиться велика кількість ковбас. Зараз скоптиться 200 курей-бройлерів, які також підуть до великоднього кошика. Коптиться більше як 300 кілограм риби, яка також поїде в зону АТО. Їде 3 спринтери і один з них з причепом. Ми хочемо охопити всю передову лінію всього фронту. Як нам це вдасться, побачимо.